Вітаю, Олесю. Давайте з вами знайомитися. Хто ви, звідки ви приїхали,
Вітаю. Мене звуть Лебединський Олесь, я фізичний терапевт, приїхав сюди на Закарпаття з Харкова.
чим ви тут займаєтеся, як ви себе знайшли і в чому?
Е, ну, завдяки нашої лікарки фізичної реабілітаційної медицини Зінов'євій Катерині я, в принципі, потрапив в центр нейрохірургії та неврології і, в принципі, працюю тут вже, можна сказати, ну, з квітня місяця цього року. І тільки офіційно я місяць як працюю. А до цього я був як волонтер і тепер от офіційно працюю з ними.
Ви втікали від війни?
Ну, може не втікали, але і вивозив свою родину, і сам. Ну, на, на зараз ми тут.
І родина ваша тут?
Так, моя дружина тут, хоча купа родичів залишаються там і не хочуть з Харкова виїжджати.
Чи підтримуєте ви зараз, власне, стосунки з Харковом, з друзями, з родичами і про що ваші розмови?
Так. Ну, в принципі, всі розмови починаються з того, як ви, наскільки громко, наскільки росіяни б'ють. А так, в принципі, да, ми підтримуємо стосунки кожен день, дізнаємось, як їх стан, може щось їм потрібно перевести, передати. Вони кажуть, що у них все добре, і навіть самі щось нам передають, а ми, ми не розуміємо. Тому, в принципі, ситуація там напружена саме психологічно, навіть якщо в район, де наші родичі живуть, нема, вибухів не прилітає, але вони ж все чують і постійно така напруга. На вулиці вийдеш, не знаєш, що буде.
А ви відчуваєте, що ваша праця, ваші знання зараз, власне, найнеобхідніші саме тут, на Закарпатті?
Е, в принципі, можу сказати, що відсотків на шістдесят, тому що все одно по етапу військових поранених їх везуть спочатку до найближчого шпиталя, потім доправляють до крупних, таких як Харків, Дніпро, Київ, Вінниця, і звідти вже, якщо треба, відправляють сюди на Закарпаття, Мукачево, Ужгород.
От давайте, власне, поговоримо про вашу спеціалізацію, з якими, ну, я так розумію, що до Великої війни, напевно, вам не так зустрічалися військові з такими пораненнями або такі військові, які потребували саме тої реабілітації, яку зараз ви надаєте хлопцям.
Угу.
Що змінилося з періоду до Великої війни у вашому професійному житті і яких знань ви зараз здобули і здобуваєте?
Так. Угу. Ну, по-перше, можу сказати, що в Харкові я більше працював не з пацієнтами неврологічного профілю, якби, да. В принципі, якщо брати неврологічний профіль, то такі як грижі і, і там, може, пошкодження периферичних нервів. А так, моя спеціалізація, вона була якби зі спортсменами праця, відновлення і ортопедичні хворі після операції, якраз артрити, артрози, заміни суглобів, от такого плану. Тому, в принципі, тут в нейрохірургії тут інша спеціалізація, треба більше углиблюватись прям, ну, прямо, да, от в нейрохірургію, в специфіку цих пацієнтів, що з ними робити, а що не можна. Якщо брати військових, так, дійсно, зараз кількість їх дуже велика і поранених дуже багато. Просто не всі вони потребують постійної реабілітації, такої там системної. Да? Е, слава Богу, да.
Слава Богу!
Хоча, ну, ми реально подивимося, якщо Бог дасть, ми підемо в контрнаступ, ми розуміємо, що у нас будуть ще більше втрати, на жаль. Е, в принципі, так і є специфіка, така специфіка нашого закладу – це, мабуть, поранення спинного мозку, так, поранення периферичних нервів, контузії, поранення в голову, такого плану. Тому треба, ну, підбирати до кожного свій якби, метод, спосіб, що з ними робити.
Вам доводиться залазити знову в літературу, в теорію?
Да ні, в принципі, ні. Я можу сказати, що тут до нас багато вже що вигадано. В принципі, треба, є така якби штука, як умісність того, що, що ти робиш. Тому що, ну, кожен твій прийом, він, ну, повинен бути обґрунтований. Чому ти його робиш? Тому що можна як зробити краще, так і зробити гірше.
Розкажіть про команду, в якій ви зараз працюєте, що це за фахівці?
Ну, команда реабілітаційна тут складається як і зі студентів, які працюють на посадах асистента, асистенту фізичного терапевта чи ерготерапевта. І, власне, з фізичного терапевта це я, це ще один наш колега старший фізичний терапевт, логопед, психолог і два лікарі фізичної реабілітаційної медицини. І ще навіть є зараз інтерни, які їм допомагають.
Можливо, я помиляюся, але мені здається, що в Україні цей напрямок реабілітації не був дуже популярний або дуже поширений. От справді реабілітологи, які займалися спортсменами, це, напевно, мій список вичерпаний.
Угу. Угу.
Ну, я розумію, що десь при таких закладах, як нейрохірургія, має бути ще реабілітація, але е, з великою війною, я думаю, що увага до цієї професії виросте. Ви як гадаєте?
Я впевнений, що так і буде, і ми, в принципі, бачимо це зараз. І насправді кваліфікованих кадрів дуже не вистачає. Я, знаєте, я така людина, що я ніколи не буду себе, ну, якби хвалити, казати, що я щось знаю, але я часто бачу, ну, людей, які зовсім не розуміють набагато гірше, ніж я. Я розумію, що треба навчатись постійно, треба, ну, і самому читати літературу, навіть не тільки там зарубіж, ну, зарубіжну, да, іноземну, а їздити на семінари, спілкуватись з професіоналами. І я можу сказати, що, е, наприклад, я був в Києві не так давно на семінарі, там, де два лікарі організували свій заклад, і вони безкоштовно надають допомогу реабілітаційну військовим. У них там просто по п'ятнадцять-двадцять людей за день проходять, вони безкоштовно все роблять. У них вони і професіонали, вони використовують абсолютно сучасну фізіотерапію апаратну, яка коштує дуже дорого, а багато закладів зараз, ну, все одно бізнес свій влаштовує, тому що треба цю техніку відбивати. Вони все роблять безкоштовно, і у них просто прекрасні, феноменальні результати. От то, що я побачив. І саме от на таких лікарів, ну, от мені, власне, подобається, ну, чи хочеться бути, да, такими, як вони. Вони професіонали. В принципі, вони це знали вже давно, а зараз специфіка поранень і пошкоджень, які військові отримують, якраз підходять для тих методів, що можна використовувати і допомагати дуже швидко.
Ну, от з останніх інформацій, які в Україні ширяться, це масове відкриття реабілітаційних центрів. От говорять про це, а ми з вами говоримо про відсутність кваліфікованих кадрів.
Угу.
Хто може стати класним реабілітологом і якими знаннями, або якими вміннями, або навіть, я би сказала, якого темпераменту має бути людина, тому що це теж надзвичайно важливо, особливо в нинішньому часі.
Так. Угу. Так, е- Я можу сказати, що, мабуть, кожен, хто захоче, може, якщо вчитись, бути наполегливим, да. Є, в принципі, фундамент, він відомий всім. Це фізіологія, анатомія, біомеханіка. Тобто ти повинен розуміти, як тіло повинно рухатись, за рахунок чого. І, в принципі, патофізіологія, патанатомія, тобто вже маючи якісь пошкодження, зміни і як організм пристосовується до них. Це фундамент. Якщо ти не знаєш, е, ну, з чого умовно, да, е, який м'яз пошкоджений, там, чи який нерв, то в принципі про що може бути мова. І е, якщо брати, на жаль, радянську систему, яка у нас панує до сих пір, і тільки, може, останні десять років починає змінюватись потрошки. Причому це не відбувається на державному рівні. Це відбувається за рахунок того, що люди самі їздять вчитись за кордон, чи до нас приїжджають іноземні вчителя. Отак. Е, тому, якщо брати базу, то вона так і є. Е, щодо темпераменту, ну, я думаю, що треба бути спокійним і дуже важливо бути впевненим, що ти робиш. Тому що якщо ти не впевнений, у тебе там трясуться руки, як ти будеш до цих ран доторкатись, да? Е, в принципі, я можу сказати якраз прямий такий приклад, що всі поранення, да, які військові отримують, у них всі, ну, всі грубі рубці і шви. Це нормально. Але руками мало хто лізе якраз. Мало хто, а це треба робити. Всі просто бояться. І якщо брати радянську школу, то вони навіть руками не доторкнуться до тіла, можуть там просканувати тебе на рентгені, на Ем Ер Те і сказати, що у тебе чи те, чи то захворювання, чи то, а це буде зовсім неправда.
Е, напевно, у вас зараз ще супутня спеціальність – це і психологія десь.
Е, в принципі, я не бачу, щоб я так дуже сильно якось використовував якусь психологічну допомогу. В принципі, головне знайти спільну мову з людьми. У нас
Послухати, вони ж хочуть, щоб їх слухали.
так, вони постійно щось розповідають, постійно. Е, у них така, в принципі, мабуть, у всіх є така, може, фішка. Вони спокійно можуть повернутися туди, і вони, ну, усвідомлюють, що це може бути смерть чи дуже сильне поранення. Але якщо ти їм натискаєш там, де у них болить, вони це ну, просто майже не можуть терпіти зовсім. І це, ну, таке як феномен, і ми, в принципі, по всім людям таке бачимо.
Можливо, це якраз повертає їх в реальність.
<laughs> Не знаю.
Тому що це бажання адреналіну, те, що тягне хлопців і дівчат військових знову на війну.
Можливо, так. В принципі, ще така штука, як жага до справедливості, да? Тобто помститись, реально показати, що <laughs> нас не зламати. Я думаю, так.
Розкажіть про своє життя саме на Закарпатті, крім того, що ви тут віддаєте свою працю на роботі.
Угу.
Чи раніше ви бували на Закарпатті?
Угу. Так, на Закарпатті я був, може, якраз роки півтори тому. Ми їздили взимку, подивилися всі краєвиди. Якраз, а зараз вже була можливість подивитись в таку зелену, да, пору року воно.
Сакури попали?
Сакури, да. Ну, я маю на увазі гори, так, водоспади, це дуже красиво. Тут я живу неподалік від Ужгорода. Нас одна родина прихистила, за що ми їм дуже вдячні, в принципі. Вони дуже сильно допомогли, допомагають.
Ви сказали, ви займаєтеся спортом?
Я займався спортом раніше, в принципі, професійно виступав. Це армреслінг, пауерліфтинг, такі, так, чисто силові види.
Силовий.
Зараз просто тренажерна зала. І...
Ви знайшли тут е, друзів.
Ну, друзі, в принципі, це родина, яка нас прихистила, і колеги, тому що кожен день з ними спілкуюсь. Деякі пацієнти, з якими підтримуємо такі стосунки, теж теплі. З деякими пацієнтами своїми ще з Харкова я навіть тут вже <laughs> зустрічався, ну, чи просто підтримую зв'язок.
Ви плануєте залишатися, чи ви плани ще не будуєте на майбутнє?
Дуже важко сказати. Одно скажу сто відсотків, що ну, повернутися дуже сильно хочеться, дуже сильно. І тут, да, ми навіть не знаємо, чи будемо ми потім залишатись в Харкові, чи, чи не будемо. Тут більше сам факт в тому, що у тебе був будинок, у тебе було життя, а просто якийсь шизофренік прийшов і сказав, що ти вже тут можеш не жити, чи жити по нашим правилам. Тому, якщо ми і будемо кудись переїжджати, то буде чисто наше власне рішення. Тому це, мабуть, от основне, що ми зараз поїхали через війну. А якщо ми переїдемо колись з Харкова остаточно, це буде саме виважене рішення.
Оце те, що ніколи в українця не відібрати. Це жага до свободи, і найцінніше, що у нас є, це наша свобода.
Ну, я можу сказати, що я навіть і про себе можу сказати. Я впевнений, що може ну, дев'яносто відсотків, а може і сто відсотків українців, вони до початку цієї широкомасштабної війни не, ну, да, не було такого відчуття гідності за свою свободу, за незалежність, за те, що у нас просто є окрема держава, яка має право існувати.
І Богом буде існувати далі, я впевнений.
Завжди закінчую наші такі розмови в рамках от циклу «Простір без війни». Ключове питання – це ваш перший день після нашої перемоги.
Та не знаю. <laughs> Навіть не знаю, що сказати. Просто буду радіти, дякувати Богу. Дай Бог, щоб всі були живі, щоб було куди повертатись, наприклад. Я думаю, що всі будуть святкувати. Ну, хоча, в принципі, ну, можна буде і посумувати, і згадати тих, хто, в принципі, вже не з нами. Да? Тому наша задача чекати, вірити, молитися, так, і працювати.
І працювати.
Угу.
Дякую вам, Олесю.
Дякую вам.